По асортименту чорної ікри.
Є різна, дуже багато, є осетр Азербайджан класний.
Гарний.
Ціна три тисячі двісті за сто грам. Є молода білуга, це взагалі ексклюзивчик. Дивіться, це просто божественна.
Так, вже невеличке зерно. Яка,
Невеличка, це молоденька, але вона дуже смачна, дуже жирна.
яка ціна?
сім тисяч за сто грам.
сім тисяч. Кави.
Осетр дуже класний, дивіться, який осетр, крупненький, жирненький.
Да.
три тисячі п'ятсот за сто. Дивіться, є сівірюшка.
Угу.
дві тисячі п'ятсот за сто грам, більш мілкіше зерно.
Чорна ікра від Сашка. Що в тебе є?
Да. Есть икра ноль пять, есть икра двести пятьдесят.
Що по чому?
Тысячу долларов за килограмм. По курсу эн бэ у сорок две тысячи за килограмм и выше.
А це?
Такая маленькая баночка может стать вашей за сто долларов.
Это вот азербайджанская икра, сто грамм.
Угу.
сто грамм коштует четыре тысячи сто гривен. Каспийский осетр, Азербайджан. Украинская э, черная икра, осетрина.
Тоже осетр, да? Яка ціна?
Так, так, так. Э, это будет коштовать, вот эта баночка десять тысяч.
А скільки там? двісті грамів?
двести пятьдесят.
двісті.
Э, есть потом икра Бестера, производство Украина, в Одесской области.
Угу. Яка ціна?
Э, его цена будет коштовать три восемьсот.
Це за сто грамів.
Так, так.